Поговорити про те, що збірна Франції хоче грати першим номером. Зараз Ярмоленко. Удар по воротах буде, є удар, але Уго Льоріс е, розміщена е, в захисті. Рібері забирає м'яч. І що? Він допомагає і Роману Зозулі, і нашим фланговим гравцям. Ротань зараз пішов вперед. І що буде робити Руслан? Його передача!
Ай, момент.
Стрибав, стрибав.
Віддає перевагу Дідьє Дешам якраз саме йому, а не Каріму Бензема. Так важкувато представити. Едмар! Пас! Низом удар по воротах! Рикошет! От він момент. Коноплянка бив.
Ну і здавалося б, якраз на такій позиції опинився хто?
Майстер, майстер.
Євген Коноплянка, який має вирішувати такі епізоди, але знову ж таки осіб в гостях у Савіка Шустера авторитетні футбольні фахівці. Зараз Коноплянка, його удар, Уго Льоріс всередині поля, але ось може зіграти і праворуч, як, наприклад, в останніх двох турах проти Челсі та Тоттенгема. Тому, можливо, якраз і Ремі замінить.
один нуль. Збірна України на шістдесят першій хвилині відкриває рахунок у цьому матчі. Роман Зозуля, в якого вірив Михайло Фоменко, ставив в основі завжди, і він його не підводить, він забиває, видряпав у своєму стилі, він чіпляється за кожен м'яч. Фух.
Дід'є Дешам, треба зараз бачити Дід'є Дешама. Він намагається підтримувати своїх хлопців. Зозуля встояв на ногах Зозуля. Уго Льоріс, здавалося, парирував цей удар. Ось тут давайте ще раз подивимось за цим епізодом. Здавалося б, Уго Льоріс парирував цей постріл, але все ж таки м'яч перетинає лінію воріт. Це один нуль на користь збірної України.
Віддав результативну передачу Едмар. Він є автором результативного пасу.
Вперед великими силами треба використовувати ці вільні зони. Можна грати, можна грати. Ярмоленко, ліворуч Коноплянка. Коноплянка отримує передачу. Євген залишає м'яч, підбирає під себе. І що буде робити далі? Коноплянка, Зозуля, ще один удар. І Ерік Абідаль рятує.
Нічого собі, яка хороша атака! Україна, Україна, вболівальники скандують. Рибері. Хороший пас. Тримати удар, тримати удар, тримає удар Андрій П'ятов. І удар низом. Ух, дістав Андрій П'ятов. Дуже підступний удар Поля Погба.
Степаненко сильно вперед. Зозуля, Зозуля нав'язує боротьбу. Роман Зозуля, Роман Зозуля, падає Зозуля! І Чакір не дає пенальті, не дає пенальті. Ось цей, ось цей момент. І е, дивіться, тримає за руку, тримав за руку Абідаль Зозулю. Е, ось цей момент. Е, тут, ну ось, Можливо, не переконав, можливо, не переконав цей епізод Джунейта Чакіра, але
Або, але обидва сумнівні. Кутовий. Ух, який момент! П'ятов невпевнено вийшов. Це ж його Ахіллес.
що тягне час гравець збірної України.
Швидше.
Зозуля! Зозуля! Падає Зозуля! Це пенальті! Це пенальті! Може призвести до одинадцятиметрового удару. Давайте ще раз дивимось. Зозуля завдає удару і Касильний фолить. Ще раз дивимось цей епізод. Зозуля і його штовхає Касильний.
Виставив коліно, виставив. Ось тут буде помітно. Виставив і вдарив.
Тепер головне забити біля м'яча Андрій Ярмоленко. Михайло Фоменко не дивиться у напрямку воріт. Який потрібний удар. Ярмоленко.
Заробив все-таки пенальті Роман Зозуля і намагається тримати емоції Михайло Іванович. Він тримає їх реально, але по очах помітно.